One more time, better than you thought. One more time, better than you thought. One more time, better.
Всім привіт! Мене звати Віка і я рада бачити вас на своєму каналі. Цей місяць виявився дуже насиченим на різні поїздки, і уже сьогодні ми приїхали до Одеси на святкування дня народження нашого друга. Сьогодні ще робочий день, тому будемо працювати, підемо гуляти вже десь ввечері, і також у нас ще цілі вихідні попереду, щоб відпочити та погуляти вуличками Одеси. Зайшла в номер, подивилася на цей краєвид і не можу досі насолодитися, тому що позаду мене вигляд на море, на Дерибасівську. Тут все, звичайно, в будівлях, але дуже-дуже подобається цей вигляд. Тому я вас запрошую до цього влогу і бажаю гарного перегляду. Думала, в цьому влозі вже не буду вам показувати апартаменти, тому що це звичайні готельні номери. Але зайшла в цей номер, подивилася на краєвиди і зрозуміла, що дуже хочу вам їх показати. Тому ми заходимо, по правий бік у нас іде вхід в ванну кімнату, також іде шафа. Заходимо ось сюди прямо, у нас тут вітальня, де є диван, телевізор, холодильник, чайник і просто цей краєвид, який мене манить. Панорамні вікна і вигляд на море. Ну це неймовірно класно. Я уявляю, як уже буду прокидатися тут і насолоджуватись, навіть хочеться тренуватися. Виходячи з цієї кімнати, йдемо одразу в нашу спальну кімнату. У нас є тут кондиціонер, ліжко, столики, світильники, місце робоче. Але за таким робочим місцем, знову ж таки, працювати і дивитись на цю красоту, ну просто така мотивація, таке натхнення мені дуже подобається. Так, у нас тут також є телевізор, є ще <laughs> вентилятор додатково. Виходячи з цієї кімнати, в коридорі у нас також є кондиціонер і звичайна ванна кімната. Фен, ванна дійсно, халати, нічого незвичайного. Ванна кімната як ванна кімната. І тут ще у нас якісь шампуні, гелі і також мило. Святкувати приїхали в заклад Бохобар, що знаходиться в 200 метрах від оперного театру. Тут затишний інтер'єр, смачні коктейлі та їжа. А також цей заклад користується попитом серед тих, хто полюбляє кальян. Поки чекали їжу, смакували коктейлями та встигли багато всього обговорити. До речі, тут багато хто приходить своїми домашніми улюбленцями, котрим також тут раді. Ось тут уже принесли моє замовлення. Запечене куряче філе, начинене шпинатом, моцарелою, в'яленими томатами та з ніжним морквяним пюре. В поєднанні все смакувало неймовірно та перегукувалось солодкими нотками.
Я думаю, саме час переключитися на розпаковку косметики від Hillary. Один продукт у мене уже був, я обрала його повторно, а інші взяла ще спробувати. Перше у мене це ось такий от SPF з вітаміном С. Я використовувала його протягом двох, навіть трішки більше місяців на обличчя, також використовувала на все тіло. Він добре захищав від сонячних променів, тому я обрала повторно цю ж саму сироватку і буду її використовувати. Вона не жирнить, як я вже вам говорила, тому мені дуже подобається. Наступне я ще обрала собі дві пачки ось таких от патчів. У мене були рожеві, а також були жовті. Цей раз у них з'явилися новинки, зелені, а також голубі. Ось ці це патчі з ніацинамідом. Ой, як мені подобається їх дизайн. Подивіться, небесно-голубий колір. Мені єдине, що вони тут з'їхали трошки. Потрібно поправити. Ось так от. А наступні тут заспокійливі патчі з центелою. Вау, тут теж дуже класний колір, і всі вони знову прилипли. Ось так от виглядає. Буду ставити все в холодильник, щоб воно до ранку охолодилося, і зранку буду вже одразу їх тестувати. Хто хоче також спробувати якісь патчі, то я вам раджу спробувати від Hillary. Можете обрати з вітаміном С або рожеві. З ось цих я також протестую і поділюсь з вами відгуком. Доброго ранку, я вже зібралася, нафарбувалася. І зараз ми будемо їхати в Аркадію, там десь вип'ємо кави, поснідаємо і також ще прогуляємось морем.
Пішли до моря помочити ножки. Вода прозора, є невеликі водорості і дуже-дуже тепла. І взагалі подивіться, скільки людей тут купаються. Вау! Ну реально вода дуже-дуже класна, я б сама зайшла, але все ж таки не ризикую, тільки помочити ножки. Їхали до басейну від нашого готеля неподалік. Є ось така от їхня територія з басейном під відкритим небом, тут лежаки. Також поруч є ще бар, можна замовити піцу, можна замовити коктейльчики і відпочивати. Дуже подобається. Нам приїхала доставка від Япіку, тут замовили суші, тому давайте разом будемо розпаковувати. Так. Ось такі от васабі, листівочки, васабі, дуже багато паличок. А ось тут у нас імбір, соєвий, соєвий і ще соєвий. До речі, тут досить великі порції. Саме імбіря, соєвого також. І йдемо далі. Подивіться, яких багато. Вау. Виглядає дуже гарно. Тому будемо тестувати.
Доброго ранку! Сьогодні вже третій день нашого перебування в Одесі, і до 12 ранку ми маємо вже виселитись з нашого номеру. Зараз дозбируємо усі речі і будемо їх складати в машину. Але поки не будемо їхати додому, тому що у нас ще цілий день попереду, ми можемо виїхати аж ввечері. Тому поїдемо десь на сніданок, пройдемось, звичайно, біля моря, погуляємо ще і, можливо, зайдемо в якісь торгові центри. На сніданок я обрала собі два пироги, один солоний, інший солодкий, цей з тунцем та яйцем, а інший з горіхом та солоною карамеллю, тому будемо смакувати. Від пирогів я очікувала більшого, але хоча б раз спробувати та варто. Снідаючи, прийшла ідея поїхати неподалік Одеси до Санжійки, де я жодного разу не була. Тут неймовірні краєвиди, спокій та затишок. Приїхавши один раз, однозначно хочеться ще не раз сюди повертатись та, можливо, навіть кілька днів пожити. Ну а згодом направилась додому. Тому всім дякую, що були зі мною, та зустрінемось в наступному влозі.